Доброго дня, друзі, гості мого каналу та однодумці. Готуємо на відправлення саджанці фундука, щепленого на ведмежому горісі. Ріс закрита коренева система, але замовник попросив витягнути з контейнерів, щоб дешевша була доставка. Дивіться, яка коренева. От, яка мечкувата. Де саджанці, який росте в відкритому ґрунті, буде отака коренева. Тому весь корень збережений, всі шанси є на добре приживлення і мінімальний стрес після пересадки, хоча все одно він буде, треба буде оцей верх обрізати, ну хоча б наполовину, лишати по 30-40 см приросту. От так виглядають саджанці. А також виглядають запаковані закритою кореневою контейнери, ящик. Гарненько все скотчем пройдено, щоб було як моноліт. Палка для каркасу. Отак.